Ігровий день з першого чвертьфіналу Кубка Ліги U-17 між командами Академії футзалу Ужгород та Доманівка. Зараз у нас одразу перша ж атака, ну і тут була розбрасила. По-моєму, там автогол був. Так от, продовжуючи нашу тему саме сьогоднішніх чвертьфінальних поєдинків, то скажу я одразу, що після цього моменту, зараз моменту другої четвірки Академії футзалу гравцям команди з Миколаївщини. Ми бачимо, що зараз третя четвірка вже грає у Академії футзалу. Зараз момент хороший, ну і якраз стійка рятує Доманівку, пробивав тут у цьому епізоді Шульга. Ще одна спроба від його якраз, але ми тут вже удар відбиває його. Ну і тут по волейбольному, але відбив. Зараз пробивав у нас Богдан Волик у цій ситуації. І зараз момент може бути Доманівка, пробиває Доманівка, зараз не забиває у нас у Волик. Помиляється зараз він при передачі, і зараз намагається Доманівка зробити атаку відповідь. Прориває зараз Булученко і стійка рятує зараз ворота. У нас буде одразу серія пенальті, тим більше, що у нас вже плей-офф, тому тут серія пенальті нічиї обов'язково буде. А зараз у нас забиває знову перша четвірка команди Академії футзалу і забиває у нас Артем Волик. Це стається вже на 9. Спочатку саме не зовсім багато ігрового часу мав, наскільки я пам'ятаю, потім вже він грав стабільно у другій. Зараз у нас забиває Денис Шапошніков, тут невдало зіграв Лемех, і рахунок стає у нас 3-0 на користь Академії футзалу на передостанній хвилині першого тайму. Ця інтуїція йому зараз і допомагає подекуди і грати навіть на позиції стопа. Хоча, знову ж таки, коли він грав у Чорному морі, то саме він грав на цій позиції. Зараз моментом часом у Академії футзалу не забиває Дар'єнко. Пройшла передача з глибини від... Причому зараз Кращук обігрує опонента, пробиває зараз Кращук, забиває сам Кращук. Голасо він зараз забиває. Посадив він Зварича зараз на п'яту точку у деяких епізодах. Зокрема, от епізод з голом Дениса Шапошнікова. Цьому підтвердження зараз Лемех рятується команду після удару. Дає зараз він пас на протилежний фланг. Тут є якраз Артем Волик, він тут змістився це на фланг. Зараз Денис Бондаренко схитує суперника, прориває Бондаренко, не збиває зараз Бондаренко. Бодай Богу престижу навіть не дається забити Доманівці. Поки що гра йде під контролем Академії футзалу. Ну, знаєте, навіть я скажу, можливо, це і не зовсім доречне порівняння. Зараз у нас забиває У цьому епізоді Денис Шапошніков з передачі Возного, і Денис Шапошніков оформлює у нас дубль у. Ну і спірний м'яч зараз для Академії футзалу. Ганю завантажує м'яч вперед. На цьому у нас лунає сирена про кінець цього поєдинку. Отже, у першому чвертьфіналі перемагає Академія футзалу за рахунком 6-0.